Фармадол таблетки від головного болю.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Який бакл? Це синенький.
Доброго ранку! Дивіться, як щедро вже городини, як багато на нашому столі. А це означає, що ми сьогодні готуємо. І цей вікенд у нас особливий, бо нарешті, нарешті, ви бачите ось цих жовтих красенів, які були зірвані. Жовті красені отут. Не показуйте наші хлопці, вони ще нормально.
Ні, ну ми теж жовті красені, в принципі, іноді буваємо.
Не дуже жовті, нормально.
Не надо.
А, ось це ті самі помідори. Ті самі помідори, які Ігор Степанович дбайливо висаджував з насінинки, які дбайливо вирощував тут в студії, потім завіз на город, і ось вони вродили. Я, до речі, це було так цікаво, я не знала, які будуть помідори.
Я хочу сказати, що я теж, я, я теж не знав, але ну, будемо відверті.
Рожеві, червоні, зелені.
Я тільки їх посадив. Вирощувала їх і доглядала Олена Самойлюк, а потім далі ти вже їх доводила до того стану, в якому вони зараз.
Але про це, про це ми ще будемо говорити, тому що салат, який тиждень Ігор тренував себе вдома, сьогодні ми побачимо тут наживо, правильно?
Та?
От, але спочатку у нас баклажан.
А...
У нас не просто баклажани. Ми сьогодні е, будемо готувати традиційні, і в суботу, і в неділю, традиційні українські рецепти. Ті, які от з давніх давен були. І у нас сьогодні буде меживо.
Хто? Ти букву «Р» забула.
Меживо. Ні, ні, у нас буде меживо з баклажанів.
Мереживо. Це що? Це оце?
Меживо, так. А взагалі ти знаєш, що означає слово межити?
Е,
Так. Це битися за межу.
або на межі межити.
<laughs> Ну, як? Олюш, це на селі дуже відоме слово. От коли є межа, знаєш, ну там сусіди між собою женяться, та?
Це, це треба розказати Ілону Маску і, як там другого,
А хіба ні?
Марк
Цукербергу.
Так не, неправильно я сказав?
Що, що таке межити?
Ні, трішки неправильно. Межити – це маринувати.
А.
Це одне із слів «маринувати». І досить часто в українській кухні е, межили, і кабачки межили, і баклажани межили, і перець межили.
Тобто можна сказати, скільки годин ми ще будемо тут межитися? Це маринуватися.
Маринуватися, да? Ну, класна історія. Так, бачиш, але хтось подумає, де межа, де межа? От як у Ігоря. Межити – це маринувати. І так як зараз вже розпочинається класний сезон овочів, ви можете межити і кабачки, і баклажани, і перець. Ми сьогодні взяли до уваги баклажани. За класикою завжди кажуть, о, баклажани потрібно посолити, щоб вони втратили свою гірчинку. Але більшість із сортів баклажанів зараз, відверто кажу, без цієї гірчинки. І солять їх попередньо лише для того, щоб трішки позбутися зайвої вологи від цих баклажанів. Тому, хлопці, у кого є вільні руки, вільні ноги, біжіть за мискою, куди ми складемо зараз
У Ігоря.
Давай.
баклажан.
По старшинству.
Трішки.
Давай, ти молодший.
Вибачте.
Вкладаємо баклажан, засипаємо класичну сольну, е, класичну кам'яну сіль нам потрібно.
Далеко, далеко бігти не довелось. Оце... до-
А я що роблю я?
Що ти робиш? Я тобі щось знайду. Що ж тобі знайти? Глянь, тобі вже навіть сир хтось питає. О, я знаю. Ти мені що зробиш? Ти мені дрібнесенько поріжеш половину цієї гарнесенької цибулини.
А оцю, як його, не, не одягати? Оцю?
Кастрюлю?
Ну, <laughs> ти думаєш?
Та впораєшся. Трішки, да, сльози пустиш, я думаю, що то не страшно. А, до наших глядачів звертаюся, чи готували ви колись меживо, чи чули ви таку назву, що можна межити, межити – це маринувати. Розпишіть, будь ласка, бо страв з баклажанів насправді дуже-дуже багато, ми їх будемо саме межити. І е, є декілька варіантів приготування цієї страви. До речі, щоб дізнатися інгредієнти, пропоную прямо зараз подивитися на екран, щоб ви подивилися, перевірили, чи все є у вас е, в господарстві. Баклажани нам потрібно, вершкове масло, цибуля, е, обов'язково тут має бути або е, томатні соуси, такі як кетчуп, е, сіль, перець, чесник, сушені трави, або хоча б набір томатів, ну і, звичайно, якийсь смачний сир. Це може бути або фета, або бринза, або моцарелла, або натерта, е, натертий пармезан. Щось із такого смачненького наприкінці вам сто відсотків знадобиться. Мені поки знадобиться олія або вершкове масло, і потрібно дрібно нарізану цибулю злегка протушкувати ось тут на пательні. Саша, включаємося в роботу.
Я, я хвилююсь за пальці Ігоря.
Ти не хвилюєшся за пальці, ти контролюєш цибулю.
Та ні, ну ти бачиш, що там відбувається.
Слухай.
Саш, бери сіль,
Та, що мені треба? Беру.
То як вміє, так і робить.
соли баклажани.
Що не сказати грубше.
Ні, ну не все висипай, посоли.
Достатньо?
Феєрично, фантастично.
Ну, ще.
Ще.
Все? Половина просто.
Треба посолити баклажани. Бажано, щоб, бажано, щоб трішки була дрібніша сіль, бо у нас вона така крупновата. І що, що, чого ми добиваємося? Коли ми ось так пересипаємо сіллю, ці баклажани буквально десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин починають, знаєте, так ніби пітніти на сонці. Починає виступати водичка. Вони можуть втрачати колір світлий, ставати трішки коричневішим, але з'являється зайва вода, яку пізніше можна просто злити. Це єдине, що дає сіль наразі. Ніяко, ніякої гіркоти у більшості сортів баклажанів зараз немає. Тому і не заморочуйся тими старими методами. Я тим часом розігріваю дві пательні, на одній підсмажиться цибуля до золотистого кольору, а тут я трішки загрилюю наші баклажани.
Так.
Підсмажую цибулю на пательні, ось уже вона починає розігріватися, а тут я хочу грилювати баклажани. За класичним методом межива їх спочатку треба в борошно, потім в великій кількості олії смажити. Я не хочу зайвого борошна, воно насправді не так вже й потрібно.
Так.
Тому я буду притискати сюди ось на пательні баклажани і трішки їх грилювати, щоб з'явилися такі смужечки. А вже потім окремо будемо готувати маринад для нашого межива.
Клас. Оці помідори, вони доросли.
Е, пестила їх, виховувала наша Валя, і от вони дійшли до того, що ми сьогодні їх будемо коштувати. Давайте спробуємо. Чесно кажучи, Саша дуже кіпкував.
Можемо один, можемо один просто розрізати і як сомельє відчути аромат.
І з'їсти. Давай, давай. Ну от дивись, у нас їх декілька можна.
У нас, дивись, у нас є чотири. чотири.
Ну, нам вистачить, в принципі, нам вистачить для цього, для, як його, для,
Вистачить. Отже.
Для мізерії твоєї.
Тест.
для мізерії. Так, воно вистачить нам на цьому, давай.
Тест, давай. Домашнього.
Домашнього помідорчика.
А раптом я купила.
Давай, все.
От, бачиш, воно домашнє. Тут треба щось трішки відрізати, хвостик оцей відрізати.
Куштуй. Та можна...
Посолити?
Не, куштуй. Нормальний?
Ммм. Ммм.
Фантастика.
Ммм. Оці домашні помідори, коли він одночасно і солоний, і солодкий, і, м, не знаю, от прям от помідор. Такий, як він має бути.
Тепер дивись.
Ігор, ти просто помідорний.
Так, Бог, Бог. Та. <laughs> Тепер дивіться, зараз я запропоную вам рецепт. Я, знову ж таки, вперше готую, тому не судіть строго, але буду е, готувати абсолютно простий рецепт, хоча він дуже і дуже давній. Ще е, десь, мені здається, в шістнадцятому столітті, коли в Польщі з'явилися тільки огірки, е, почали готувати салат мізерія. Чому він називається мізерія? Тому що він від слова мізер, мало, французькою.
Ти ж казав містерія.
Ну, я не знав, я вже потім почитав і вже вивчив, що воно, що, що це мізерія.
То хай буде у нас містерія.
Насправді він е, в давнину е, був тільки селянською їжею. І польська аристократія його не сприймала, вважаючи, що це ну, просто недоцільно і ну, не їхнього статусу е, страва. Але в селах Польщі, яка потім, ну, Галичина тоді була під Польщею, це було дуже і дуже ем, ну, якби почесно, поважно, і практично кожен сніданок, кожен обід, кожна вечеря, вона була якраз салатом мізерія. Він був з огірків, тільки з огірків. Потім, коли з'явилися вже помідори, в нас на Галичині, в багатих родинах в цей салат додавали вже і помідори. Він достатньо простий, інгредієнти – це огірки, це е, сметана, це дрібка солі і по бажанню перець. Так само по бажанню можна подавати і
А, я готую цей салат
сто років.
Пів життя.
сто років.
сто років, але ніколи не знав, що він називається мізерія.
Так, це мізерія.
Я називав це салат літній.
Ти літній салат.
Все.
Ти все життя помилявся, Саш.
Так що я тебе дуже прошу, ти мені
Ти все життя
Так я
зараз запропонуєш
помилявся.
мізерію готую, вибачте.
мізерію, дуже давню страву, дуже давній салат, який на
Я серйозна людина.
Автентично.
Галичині було дуже і дуже довго наробити.
Нічого собі.
Дивись, нам треба кружельцями, кружельцями почистити, помідо-, почистити огірки і нарізати їх кружельцями.
Кружельцем, кружель. І почистити.
Почистити і нарізати.
А
Не
Ну, добре.
точно чистити треба?
точно чистити.
А чого?
Я, ну, не знаю, знаєш, якби в правилах чомусь чистити, без шкірки.
Ну, щоб, напевно, дуже ніжне було.
І так само, так, ні, не треба.
А з помідорів шкірку знімати не треба?
І тут так само треба кружельцями порізати помідори. Правда, я зараз буду отак, отак.
Кружельцями?
Отак?
Ну, я так спробую.
То дуже тонко, то дуже тонко, Ігор, воно буде отак.
Я так. Напевне, буде більше, буде, буде більше соку, так?
Да, коли дуже тонко, то не тримається воно, ну, якби кучі не тримається помідор.
Якщо я щось сказав неправильно, то я вас дуже прошу, ви мене в коментарях поправте, тому що я трохи хвилююся.
Ігор, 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 дивись, кожна господиня тобі зараз робить зауваження, що ти не вирізав серединку.
Ти, Ігор, ти не хвилюйся, тебе п- п- поправить, як мінімум Валя.
Угу.
Дивись, оцю серединку, оцю серединку треба, бо це ж ти людям будеш подавати.
Ні, це, це нормально, це, це, так. Так. Тепер нам треба миска. Миска.
А я в тебе, напевно, забрала.
Зараз нам
Я
Я зараз віддам.
принесуть миску.
Ігорю, вибач.
офіційно можу сказати, що е, найскладніший рецепт в історії сніданку <laughs> сьогодні від, від Ігоря.
Дивись, вона не замурзана, ця миска, тут просто полежала баклажан.
Ігор, ну я якщо що, я подзвоню тобі, як Валі, спитаю, все правильно я м, роблю.
Ну що, а, який процес, Ігорю?
То...
Давай зорієнтуємо усіх. Що робимо?
Далі процес. Ми змішуємо огірки і помідори спочатку.
Угу.
Потім беремо сметану. Сметану ми по е, смаку додаємо дрібку солі. Дрібку.
Угу.
Дрібку.
Дрібку. Я не знаю, скільки це дрібка. Можна я, ну, навмання просто так.
Ну, бери свою дрібку та й клади.
Я беру от дрібку солі і дрібку перцю. Якщо в нас є перець, десь він у нас тут був перець. Оце перець?
Угу.
Оце перець?
Це трави сухі.
Це сухі трави.
Це дуже цікаво, коли чоловік, який, якому вже за сорок, питає, чи це перець, чи це сухі трави.
Є трошки перцю в нас є.
Є трошки перця. Ну що, ми робимо невеличку паузу, ви за мить повернетеся до нас і побачите, як будемо старанно вимішувати е, мізерію, що з цього буде вийде, будемо смакувати і вже почнемо готувати соуси для межива з баклажанів. Доброго ранку, наша свідан...
Доброго ранку.
сніданківська родина. Олександр Попов, Ігор Циганик, я Валентина Хамайко. І у нас сьогодні кулінарне царство. Тому що тут у мене на цій половині кухні готується меживо з баклажанів. Це старовинний український рецепт. Меже... Меживо – це означає маринувати. Бачите, у нас тут е, підсмажені. Я в даному випадку робила без борошна баклажанчики. Можна просто загрилювати, можна трішки підсмажити, як вам вже заманеться. І окремо готуємо ми соус е, до нашого межива. Бо меживо перекладається як маринувати. І що для цього потрібно? По класиці потрібна цибуля, часник, е, свіжі томати. Дякую вам, Олександр.
Будь ласка.
Свіжі томати. І я ось тут той томат, який Ігор виростив на городі, бачите, зняла шкірку, додала до цибулі, до часнику. І він, як трішки ми його тушкували, він пустив сік. Жовтий томат без шкірки став надзвичайно ніжним. Але ж це у нас маринад, то, відповідно, хочеться, щоб страва мала ось такий більш насичений і гострий смак. За класичним рецептом межива сюди дають і оцет, і цукор, і багато томатів, і дуже довго уварюють. Але ми з вами сучасні люди, і немає часу на це довге уварювання. Дали трошки томатів свіжих, прекрасно. Це такий, знаєте, сік додатковий. Навіть не чекайте, коли це потрібно буде уварювати. Можна зекономити свій час, бо вже є готові класні продукти.
Тому додаємо смачний е, томатний соус. В даному випадку у нас кетчуп, так, відкриваю і одразу додаю на пательню. Кетчуп надасть нашій страві е, такого томатного присмаку та аромату спецій. Поєднання помідорів, баклажанів, чеснику, вони давно стали класикою кулінарії. Тому гарнесенько додаємо, вимішуємо. Повертаю, вимішуємо і отримаємо потрібну густоту. Вже не потрібно додавати ні оцту, ні цукру. У нас є концентрація смаків, у нас все об'єднується з смаженою тушкованою цибулею, об'єднується дуже круто з е, ось цим свіжим помідором, який ви бачите тут шматочками. І далі залишається лише...
Прогрівати не треба більше, так?
Не потрібно, тому що ми будемо далі прогрівати в духовці, і цей весь смак з е, смачним томатним соусом і баклажаном буде поєднуватися ось тут, в нашій формі.
Ага. Ага.
Тому невелику кількість соусу ми викладаємо на дно керамічної форми,
Так.
А потім зверху баклажани?
Та це лазанья баклажанова.
потім зверху баклажани.
Так, я теж таке щось воно.
Ну, дивися, лазанья там дуже багато всього ще іншого. А тут ми викладаємо соус, потім гарнесенько викладаємо баклажани, знову соус і ставимо запікатись. Для того, щоб оцей томатний соус замаринував уже трішки в духовці наші баклажани. Можна це робити і в кастрюлю, до речі, Олександр, якщо у тебе немає духовки.
Давай я потримаю, ти перекладай сюди ці.
Угу.
Але я буду гарненько.
Це лазанья.
Ну, мені теж здається, що це така.
Ти кажеш, це не лазанья, а потім кажеш соус, баклажани, соус.
Овочева. Овочева лазанья, так.
Та, овочева лазанья, клас.
Дивись, соус баклажани – це вже ми шарами викладаємо.
Так.
А тут зазвичай просто можна в кастрюлю висипати, перемішати. Це я тут красиво хочу викласти баклажанчиком. Перемішати, викласти знову.
Це таке собі рагу.
А, тобто, в принципі, великий,
Так, так, так.
Соте.
великий баняк, як нас кажуть, туди накидати цього всього і змішати.
Так. Перемішати соусом, щоб гарно баклажанчики покупалися в соусі з різних сторін. І дати їм трішки просочитися ось цим томатним соусом.
А, а зверху знову?
І щоб... Ну, я зараз візьму трошки зверху знову, да, щоб воно гарно у нас...
А скільки треба хвилин не пропікати, а як ти кажеш, щоб воно прогрівати?
Прогрівати? Я думаю, що хвилин двадцять вистачить, тому що насправді все готово. Просто смаки мають об'єднатися. А зверху можна додати до української страви трішки, як то кажуть, Італії. І це що може бути? Якщо ти хочеш трішки Італії, то ти можеш пармезан або розламати бринзу.
Пармезан?
Якщо ти трішки хочеш додати карпатський гір, то можна, е- я сказала бринзу перед цим.
Бринзу.
Ні, дивіться, якщо карпатський гір, то додайте бринзу.
Бринзу — це карпатські гіри. Гіри, кажу.
Якщо хочеться трішки Італії, то додайте розломану сюди моцарелу або пармезану.
Гіри.
Тому смакуйте, дивіться, що у вас є в холодильнику. Якщо вам трішки хочеться додати українського села, то кисломолочний сир змішайте з зеленню, з чесничком і ось так зверху трішки викласти буде дуже смачно.
Ну, я тут... У мене все закінчено, практично.
Твій шедевр кулінарний.
Я, та, я, я, я тепер розповім трохи про те, що зробив Саша. Саша кружальцями на, почистив огірки, нарізав їх кружальцями. Я так само кружальцями нарізав помідори. І в нас є перша частина. Зараз ми додаємо туди сметани, яку ми е, трохи посолили, трохи поперчили, і зверху викладаємо.
Для того, щоб вона трохи, ну, якби настоялася, щоб вона втеклася, скажімо так.
Теж зробило меживо.
В- Втеклася в ці е, овочі, які ми зараз туди заклали. І,
Так ти теж вирішив шарами. Я бачу, що ти трішки копіюєш.
ну, ну десь, я, я, я вчуся. Слухай, ну я півтора року тут, ну не, не даром ходжу.
Так?
Я, я звичайно, знаєш, там, ну, не дуже прилежний, але е, на цьому. І е, зверху ми додаємо цибульки, в принципі, по смаку, зеленого, зеленої цибульки, і чекаємо, поки на сьогодні, на якийсь певний період часу воно трошки настоїться. Але, в принципі, мізерія в нас готова. Хвилин десять вона повинна так настоятися, для того, щоб...
А знаєш, що найсмачніше в мізерії?
Що?
Коли вона настоялася і пустила свій ось цей салатний сік від помідорів, від сметани.
Так. Так, е, е, ради того, ради того ми зараз поки що ще трошки почекаємо, а потім ми це все перемішаємо, і, в принципі, мізерія буде
М-м-м.
От, от і глядачі пишуть, хочу підтримати Ігоря, в нього все дуже добре виходить.
готова.
Хочу побажати трішки впевненості.
Фантастично.
Вірю, що Ігор буде ще готувати найскладніший рецепт сніданку.
Кланяюся вам низько. Дякую за підтримку. Для мене це було дуже важливо.
А я теж закінчую. Дивіться, все викладено, все змащено е, смачним соусом томатним. Трішки ми зараз витримо те, щоб у нас було чисте, і будемо ставити в духовку, щоб воно все прогрілося, щоб все було охайно, щоб отут томатний сік у нас не горів, якщо у нас тут дещо замурзано. Все, е, ти можеш, ти можеш, Ігорю, навіть ставити в духовку. Що тут у нас? Все, о, чисте.
Що, мені відкривати духовку?
Давай, не тільки відкривати Ігорю, а навіть ставити. Тримай. Тільки, ну куди ж ти спину? Дивись, ти ж на, теле, на телебаченні працюєш, як то кажуть.
Я сьогодні шеф-кухар, а не на телебаченні. <laughs> Бачите, оці прекрасні баклажани, меживні баклажани, меживні баклажани ми ставимо в духовку.
Все вірно.
Яка температура?
Це теж вперше, скажи.
Тоже вперше.
сто вісімдесят градусів, нехай це прогрівається хвилин двадцять, щоб всі аромати просочили наші баклажани, щоб вони вийшли ось такі пропечено, проман- промариновані. І зовсім скоро видихай, видихай.
Фу.
<laughs> А ви готуєте, і точно буде смачно.
Фу.
Працювала людинка.
Я аж е, трошки, знаєш, спітнів, так я хочу сказати, тому що дуже хвилювався я.
Запрів? Поїхала.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.